Віднімання натуральних чисел. Так, цю тему ви вже вивчали в початковій школі. Ви знаєте, що дія віднімання, вона обернена до додавання. І ну, ми якби повторимо цю тему і деякі властивості вивчимо для того, щоб було зручно рахувати, коли ми знаходимо значення якогось виразу. І так, дивимося. І так у нас віднімання. Ну, наприклад, якесь число А є, мінус число Б дорівнює С. Нагадую, як називаються компоненти віднімання. А – це у нас зменшуване. Зменшуване. Б – від'ємник. А це різниця. Я так скорочено напишу різниця. І так, зменшуване, від'ємник і різниця. Уменьшаемое, вичитаемое раз. Нагадую, щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. А щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Так, це те, що ми вивчали, як знаходяться компоненти віднімання. В параграфі все це записано, а далі деякі властивості віднімання. Ну, одна з властивостей теж вам відома, що якщо від якогось числа відняти 0, то ми отримаємо те ж саме число. Далі, якщо ми віднімаємо два однакових числа, то різниця у нас двох однакових чисел дорівнює 0. Це такі простенькі, скажімо так, властивості. А далі властивості, які дають можливість зручно рахувати значення виразів. І на прикладах, от у нас є приклад 2, і приклад 3 ми розберемо ці властивості. Вони в підручнику позначені таким жирним шрифтом, виділено. І так, перша із властивостей цих, яка дає можливість зручно рахувати, це як від числа відняти суму двох чисел. Зверніть увагу, нам такий приклад навели: 428 відняти суму чисел 128 та 126. Можна рахувати по діям, і ви пам'ятаєте, що перша дія – це в дужках, вона, да, перша, а друга дія буде віднімання. Перша, друга. Але не завжди так зручно робити, а в даному випадку підібрали такі числа, що є інший спосіб, більш зручний для віднімання від числа суми. І ми дивимося, як ще по-іншому, крім подія, можна зробити дане надане завдання. Ось галочку сюди поставлю, дивіться. 428 мінус сума чисел 128 плюс 126. Що можна зробити? Можна від числа 428 відняти один із доданків, який зручно віднімати. Дивіться, а якщо ви побачите 428 закінчується на 28 і 128, то краще спочатку відняти 428 мінус 128. А потім від різниці цих чисел віднімаємо 126. І отримаємо 300 мінус 126 дорівнює 174. І таким чином ми можемо порахувати усно. Значення з цього виразу знайшли. І так, є таке правило, що від числа відняти суму двох доданків, можна від цього числа відняти один із доданків, а потім від результату, ось результат наш, бачите, 300, відняти другий доданок. І так, спочатку відняли один доданок, а потім від результату другий. Так, це у нас одна із теж із властивостей віднімання. Далі розглянемо приклад номер 3. Так, приклад номер 3. Обчисліть. Сума чисел 619 додати 282, і від цього всього, від цієї суми потрібно відняти 319.
Знову ж таки, можна робити по діям. Спочатку перша дія в дужках, а потім уже від суми ми віднімаємо 319, але є також більш зручний спосіб розв'язання цього прикладу. І зверніть увагу, як це робимо. Щоб від суми відняти якесь число, можна від одного з доданків відняти це число. Подивіться уважно. Від 619 зручно відняти 319. А потім до різниці отриманої додати 282. І це буде 300 плюс 282, 582. Теж можна зробити усно завдяки даній властивості. І правило у нас записане у підручнику жирним шрифтом, зверніть увагу, щоб від суми двох доданків відняти число, можна відняти це число від одного з доданків. Ну, звичайно, якщо цей доданок більший або дорівнює від'ємнику, а потім до результату додати другий доданок. Другий доданок. Тобто зверніть увагу, від 282 319 ми не відняли. А від 619, оскільки це число більше, ніж 319, ми відняли, отримали 300, а потім до результату вже додали 282. Коли ми використовуємо такі властивості зручним способом, дивіться, тут є таке зауваження, що можна відняти, да? Тобто можна зробити по діям, як я казала, незручним способом, а можна взяти зручний спосіб. Ну, коли це застосовується? Або коли в завданні сказано виконайте віднімання зручним способом, або ви аналізуєте приклад і бачите, що є числа, які закінчуються на, ну, якісь мають однакові розрядні одиниці в кінці. І тому краще, від, наприклад, 619 відняти 319, зручніше, а потім тільки додати інше число. Тобто цю зручність треба ще бачити, якщо в завданні не сказано, що зручним способом. Ну і давайте ще розглянемо приклад 4. Це такий приклад на віднімання іменованих одиниць. Ну, додавання ми з вами вже вчили. І тут приклад на одиницях часу зроблено. Так, 9 годин 8 хвилин відняти 2 години 26 хвилин.
Як ми віднімаємо? Спочатку аналізуємо наші хвилини. Нам потрібно від 8 хвилин відняти 26 хвилин. Ми цього зробити не можемо, тому потрібно у 9 годин зайняти 1 годину. Але 1 година – це 60 хвилин. Тому 60 додати 8 у нас буде 68 хвилин. І так, зайняли 1 годину, це значить забрали. Да? Було 9 годин, стало у нас 8 годин. І ту годинку 60 хвилин додали до 8. І таким чином ми наше зменшуване перетворили в такий зручний вигляд, щоб можна було відняти іменовані одиниці. А далі віднімаємо від хвилин хвилини, тобто 68 хвилин мінус 26 хвилин вже можна відняти, отримали 42 хвилини. І години відняти години, тобто 8 годин мінус 2 години – це 6 годин. І отримали таку відповідь 6 годин 42 хвилини. Ну, в общем, таким чином, якщо тут розглянути далі, тут більш детально розписано кожен крок, те, що я вам тільки що казала. І так ми з вами розглянули параграф, назва якого «Віднімання натуральних чисел», розглянули деякі властивості віднімання, також згадали, як знаходити невідомі компоненти віднімання. І останнім розглянули приклад віднімання іменованих одиниць. Так, ну, вважаю, що запитань нема, чи є якісь запитання? Немає, так вважаю, да? Ну і зараз про домашнє завдання. Нагадую, оскільки цей параграф віднімання натуральних чисел – це у нас якби нова тема, тому вдома, коли ви будете перед тим, як виконувати письмові завдання, потрібно прочитати параграф і знайти відповіді на питання, ось вони після параграфу. І на наступному уроці, на початку наступного уроку, ми будемо з вами спочатку відповідати на ці питання, а потім розв'язувати наші практичні завдання з параграфу.